Слава Богу, брати і сестри. Така радісна, позитивна пісня звучала. Ми, християни, маємо бути позитивними людьми, тому що в нас є надія, в нас є Христос, в нас є за що радіти і за що дякувати Господеві. Я сьогодні хотів би запропонувати таку молитву про немічних, але разом з тим ми вже і в кінці помолимося за всі потреби. Мені доводилося бесідувати в неділю з однією людиною. Я її все хотів наставити в вірі і кажу, ось дивіться, так, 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 вам добре зробили, їй зробили операцію, вона, та вона мені не помогла. Я кажу, як не помогла? І там дійсно лікарі сказали, що все пройшло добре, ви, ви будете здорові. Вона, якщо я не буду здоровою, вона все донизу тягнула. Я її догори, а вона все донизу. Ось. І я її намагався наставити і дав деякі поради. Кажу, ви оце мені розказуєте все отак, то ви можете ж так Христу розказати. От прийдіть, уявіть, закрийте очі, уявіть, Христос прийшов, і ви йому нажалійтеся. От кажіть, мене болить тут, мені погано так. Отак пожалійтеся, йому все розкажіть. А потім намагайтеся в своїх обставинах знайти такі позитивні моменти і подякуйте йому за те, що він все-таки вас не залишив. От прикладіть зусилля і знайдіть щось позитивне, за що ви могли б подякувати. Я не знаю, чи вона мене послухала, запитаю, як зустрінусь наступний раз. Але є деякі речі, які нам, християнам, треба, знаєте, так, пережити і пройти просто. Є дещо, я їх назвав так, немочі наші. Хвороба може бути неміч. Особисто я, якщо говорити про неміч, з чим я зустрівся, це перший раз, коли я захворів на ковід. Я не знав, чув, що хворіють люди, думав, мене воно обійде і не торкнеться, але один раз я якось почув, я, в мене, я рано виходжу на роботу, я буквально трішки попрацював, і щось мені так хочеться сісти. Ну, я десь присів, трошки посидів, знов працюю, немає якоїсь сили. Десь сила ділася. А потім виявилося, що це, це ковід прийшов. Ось. Але той раз ми з дружиною так гарно пройшли, і ще було декілька разів, разів чотири, певно, що, але ми вже на це не звертаємо уваги. Є деякі речі, які нам можуть бути неприємними, але якісь недостатки можуть бути в житті людини. Ну, щось не вистачає. І ви не можете оцінити те, що ви навіть мали, чи, чи що ви потім отримаєте, якщо ви через це не пройшли.
Я згадую все так одного з моїх сусідів, він православний священник, і одного разу, це вже війна почалася, і я приїхав там, де я раніше жив, і він в той час вийшов. І в нього старенький автомобіль, там Opel, який, ну, довго, він сам по собі погано заводиться. А оскільки почалась війна, він десь поїхав в інше місце, і пройшло там він місяць часу, чи більше його взагалі не заводив. І потім ми з ним зустрічаємося, він каже, я хочу завести автомобіль, але вона погано заводиться, і я не знаю, вона взагалі так простояла і холодно було. І що він робить? Він приходить до автомобіля, спочатку її перехрестив. Ну, я не знаю, як там, він православний, перехрестив її. Потім відкрив, сів за руля, знов перехрестив руля і каже, во ім'я Ісуса Христа, вставляє ключ і заводить автомобіль. І там мінімальний заряд акумулятора було, ну, буквально декілька разів, щоб провернувся двигун. Але чудо, декілька разів машина зачмихала, задиміла, і вона завелася. І ви знаєте, і пройшов деякий проміжок часу, я вже цього літа ем, поїхав, у мене, у нас була відпустка, ми поїхали, і я був за вісімсот кілометрів від будинку, від дому, там ну, не було С Т О, нічого, я благополучно доїхав, наступний день я до свого автомобіля приходжу, заводити, він не заводиться. А вже мої зібралися кудись там їхати, вже плани напланували. Я закрив його і пішов, кажу, все, сьогодні нікуди не їдемо, бо автомобіль не заводиться. А С Т О ніде немає, там людей я не знаю, нічого. І потім я, знаєте, згадав свого сусіда, православного священника. І подумав, ну, слухай, я, невже ми гірші за православних священників, євангельські християни? Я пішов до свого автомобіля, ну, позаглядав там, ну, те, що я розбираюся, все на місці, все те, все. Я по його принципу, правда, я не хрестив руля, але я сів і сказав подумки коротеньку молитву, все, я думаю, він обов'язково має завестися. І мій автомобіль так само, як і той. Він, правда, довше чмихав, але він завівся. От. І я не знаю, що там було і що сталося, але ось я благополучно їздив там і приїхав додому, і нічого більше не, не глохло. Ви знаєте, є деякі речі, які людина такі має пережити. В тому числі, ви знаєте, може навіть хвороба бути. Ось людина може хворіти, І до того вона не хворіла, і вона не може, коли людина не хворіла, вона не може так співчувати тим людям, які зараз хворіють. От, якщо у вас якась була хвороба, і ви потім зіштовхнулися, що хтось такою хворобою хворієте, ви можете йому більше поспівчувати. Тому Господь, буває, допускає так, різні такі, знаєте, в нас випробування, немочі можуть бути, якісь недостатки. І гарний текст є апостол Павло, він, коли про себе говорив, то він каже, що в мене немочі в тілі з'явилася, колючка якась. І я навіть Господа просив, кажу, Господи, ну забери його від мене. Але Господь мені сказав, що сила моя здійснюється в немочі. І воно залишилося. І так історики кажуть, що в апостола Павла була якась неміч в тілі, яка його постійно дошкуляла, йому було неприємно, але разом з тим він покладався на силу Божу. Тому, брати і сестри, нам завжди треба покладатися на Господа, на Його силу в наших немочах, в наших недостатках. Те, що в нас не виходить, ми тим паче ми більше можемо довірятися Господові. І я, наприклад, можу сказати так, що багато людей не знають, що таке завести автомобіль не тільки з ключа запаль, з ключа, але також і з молитви. Якщо у вас не було такого автомобіля, коли приходилося помолитися Богу, щоб він завівся. От, і Христос, Він допомагає нам в наших немочах. І коли, брати і сестри, у вас якісь переживання, у вас недостатки, можливо, хтось вас не розуміє, прийдіть, пожалійтеся Христові. Ось я тій жіночці казав, от закрийте очі, прийдіть і розкажіть Христові, як вас болить, що вас, як вас не розуміють, можливо, вас дружина не розуміє, чи ваш чоловік не розуміє. Перше всього, щоб на нього чи на неї насваритися, прийдіть і розкажіть Христові. От, Христос, Він вислуховує нас і допомагає нам. І біблійний текст я прочитаю, після того ми зможемо ще заявити наші потреби. Біблійний текст Євангелія від Матвія, восьмий розділ з чотирнадцятого по сімнадцятий вірші. «І прийшов же Ісус до Петрового дому, то побачив тещу його, що лежала в гарячці, і він доторкнувся руки її, і гарячка покинула ту. І встала вона та йому прислуговувала. А коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього, і він словом своїм вигнав духів, а недужих усіх уздоровив. Щоб справдилося, що сказав був Ісая пророк, промовляючи, він узяв наші немочі і поніс наші недуги. Слава Богу, брати і сестри, твої недуги, твої немочі поніс Ісус Христос. Якщо в тебе щось не вистачає, в тебе щось болить, пам'ятай, є той, хто може, хто несе твої немочі, хто тобі допомагає.
Інколи нам треба оглянутися і подивитися ще навколо. І, можливо, твоя неміч не, не стане такою сильно важкою, бо є ті, хто несуть важчі речі. Я сьогодні говорив із своїм двоюрідним братом, він хворіє на онкологію, лікується, в нього недавно народилася дитина, хлопчик, здоровий хлопчик, росте швидко. І мій брат мені розповідає, ну, він зараз не може вдень, ну, взагалі йому важко, в нього дійсно неміч в тілі, і він не може довго щось робити. В нього внаслідок лікування вже треба лікувати інші органи. Ось. І він збув господарство в нього було, він вже цим не займається. Але він вночі може ще працювати. В нього є земля, він сідає на трактор, і вночі там декілька годин він може працювати, коли немає сонця. Він мені розповів таку річ, недавно він був в лікарні, йому вже треба було лікувати, крім онкології, печінку і підшлункову. І ось він побачив поряд людей, він каже, я зрозумів, що я здорова людина порівняно з ними. Це були поранені бійці, і один із них, він каже, був біля нього, в якого втрапив ворожий дрон бойовий, і його розірвало цього хлопця просто на шматки. І, лік... і чудом якось він залишився живий, і це все зшили докупи. І він, і він живий. І мій двоюрідний брат каже, я подивився, і я зрозумів, що я порівняно з ним, я, я здорова людина. І оскільки я ще можу сісти на трактор і щось там робити. От. Ви знаєте, тому нехай Бог поможе, щоб ми пам'ятали, є той, до кого завжди можна прийти своїми немочами, своїми хворобами, своїми недостатками, розказати йому. Христос поніс наші немочі, наші хвороби, і можна все принести до нашого Господа. Те, що нам болить, те, що нам важко, те, на що в нас немає відповіді, наші нерозуміння, наші негаразди, ми можемо принести до нашого Господа Ісуса Христа. Він уздоровив тещу Петра, Він уздоровив там багатьох хворих, і просто говорить Ісаї, Він поніс наші немочі і наші хвороби Він взяв на себе. Тому, брат і сестра, якщо в тебе є якась неміч, хвороба, переживання, віддай їх Ісусу Христові.